Четвер, 22 травня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Двоє братів-пенсіонерів переправляли ухилянтів за кордон. СБУ затримала порушників. Збирали на дрони. На центральній площі у Чернівцях провели благодійний ярмарок. Краса і благодійність на одній сцені. У Чернівцях відбувся всеукраїнський конкурс «Charity Queen of Ukraine». Знову тиша в місті буде гучною. У п'ятницю, 23 травня, чернівчан закликають гідно провести в останню дорогу нашого героя Віталія Цюгу, який загинув під час виконання бойового завдання в Луганській області. О 9:30 траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівською, Січових Стрільців, Тихорецькою, Батуринською, Кіцманською до будинку воїна, вулиця Кіцманська, 24. Після прощання біля будинку о 10:20 траурний кортеж рухатиметься вулицями Кіцманською, Фастівською, Винниченка, проспектом Незалежності, Герою Майдану до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! На Буковині затримали двох рідних братів. Вони намагалися незаконно переправити ухилянта за кордон. За даними Служби безпеки України, двоє братів, колишні лісничі, налагодили нелегальний зелений маршрут до Румунії для чоловіків, які прагнули уникнути мобілізації. Вартість послуг становила 11 тисяч євро з людини. СБУ затримала організаторів під час спроби переправити нову групу ухилянтів.
Два рідні брати в минулому працювали лісничими. Коли вийшли на пенсію, вирішили підзаробити і зайнятися таким собі протиправним зеленим туризмом. Ще до свого бізнесу залучили знайомого, який проживає неподалік державного кордону України. Схема працювала так. Один із братів підшуковував клієнтів, інший отримував аванс і відвозив власним автомобілем до будинку третього фігуранта. Коли формувалася невелика група ухилянтів, їх доправляли до так званого зеленого кордону з Румунією поза межами пунктів пропуску, і там вже отримували другу частину гонорару. А далі клієнти мали самостійно пішки переходити на територію сусідньої держави.
Чернівецькі прикордонники ліквідували чергову схему незаконного перетину кордону. Затриманими виявились мешканці Сумської та Дніпропетровської областей віком 32, 28 та 26 років. Як зазначили у прес-службі Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, чоловіки призовного віку планували перейти українсько-румунський кордон гірською стежкою. Фігуранти розповіли, що через месенджер придбали у незнайомця маршрут, за допомогою якого можна оминути прикордонні пункти пропуску. У Чернівцях чоловіків зустрів провідник та за гроші перевіз їх до прикордоння. Порушників затримано, на них складено протоколи.
На Буковині з річки Прут дістали потопельницю. За інформацією Головного управління ДСНС у Чернівецькій області, до них надійшло повідомлення про те, що в районі села Молниця на річці Прут очевидці виявили тіло людини без ознак життя. Рятувальники, прибувши на виклик, дістали труп жінки орієнтовно 50-60-річного віку та передали правоохоронцям для встановлення обставин смерті. Дронів багато не буває. У Чернівцях на центральній площі провели ярмарок. Благодійна ініціатива об'єднала містян для збору коштів на потреби Збройних сил України. Захід організувала місцева благодійна організація «Артанія Україна». На акції була знімальна група C4.
Гільзи, скриньки та картини – кожен з лотів сьогоднішнього аукціону має свою особливу цінність. Усі виручені кошти мають допомогти нашим захисникам на фронті.
Нашим військовим потрібно багато речей: і автомобілі, і реби, і мавіки, і маскувальні сітки. Ми нещодавно повернулися з передової, і всі військові просять дронів. Ціль нашого ярмарку – зібрати кошти, на які буде закуплено дронів максимальна кількість. Скільки зберемо, стільки купимо.
Участь у благодійному ярмарку взяли не лише досвідчені майстри та майстрині. Діти також продавали тут власноруч зроблені сувеніри та смаколики.
Ці вироби робили діти для того, щоб ми сьогодні представили їх на даному ярмарку. Вони активно долучаються до всіх подій у нашому місті.
Кожен, хто взяв участь у ярмарку, зробив свій вклад у велику справу.
Ми збираємо на дрони для ЗСУ. Потрібно ще більше, щоб назбирати на дрони для захисту України.
Файно тут ярмарок, багато є чого поїсти.
Знаєш, яка ціль ярмарку?
Дружба, цінність, ну і всяке таке.
Бо саме ми хочемо теж бути причетними і бути одним тим ланцюжком, який приводить нас до перемоги. Так же хочеться перемоги. Ми поруч, ми разом. До перемоги ведуть наші творчі дороги, те, що ми робимо власноруч.
Кожна гривня – це не просто допомога, це наша вдячність військовим. Продовжуємо донатити та вірити у ЗСУ. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини C4.
Краса, грація, харизма та благодійність. У Чернівцях відбувся всеукраїнський конкурс Charity Queen of Ukraine. 10 учасниць з різних куточків країни змагалися не лише за корону, а й об'єдналися заради спільної мети – допомоги Збройним силам України. Конкурс став прикладом того, як жіноча сила та талант можуть служити добрим справам. Хто здобув титул королеви, розкажемо далі.
Я розказую, що ти Чернівці на один вечір перетворилися на центр краси, витонченості та моди. Всеукраїнський конкурс Charity Queen of Ukraine проходить вп'яте. Його під час повномасштабної війни заснувала Ірина Оськіна. Раніше конкурс проводили в Києві та Львові, цього разу у Чернівцях.
То щоб стати королевою, це не просто вдягти корону. Це величезна підготовка, як внутрішня, так і зовні. А ще багато треба вміти, окрім дефіле. Ви ж розумієте, що це праця 24/7. Тому дійсно дуже багато заявок. Цього разу майже 1000 було заявок.
Підготовка до конкурсу кропітка. Учасниці займалися йогою, ораторським мистецтвом, вчилися дефілювати та проходили інтенсивні тренування.
Я проводив дівчатам тренування. Це було напівфітнес, напівтренування з карате. Провів які елементи самозахисту, зробив цікаве тренування для всебічного розвитку і для всебічного самозахисту.
Учасниці конкурсу дефілювали у різних образах, демонстрували не лише свою вроду, а й харизму, емоційність і ораторські здібності. Журі оцінювали не тільки зовнішність.
Ми разом з іншими членами журі будемо дивитись і на харизму, і на розум, і на здатність віддавати, радувати публіку.
Для мене важливо, звісно, краса, як і для всіх, але має значення також внутрішня краса, грація, емоції. Тому важливо, як дівчата себе будуть вести на сцені.
Харизма, врода, грація, можна без постійно весь перелік жіночих врод безкінечно перечислювати.
Свої таланти показували і найменші учасниці, але головна мета конкурсу – благодійність. Цього разу кошти збирали для 68-ї єгерської бригади ЗСУ, що тримає оборону на Покровському напрямку.
Того разу ми зібрали на автомобіль і пригнали його особисто на той напрямок. Зараз є потреба відремонтувати той автомобіль, придбати новий автомобіль, біноклі нічного бачення.
Титули отримали всі учасниці у різних номінаціях. Головні ж переможниці конкурсу – Христина Петренко, Ольга Селявіна та Владислава Волкова.
Я переможниця Charity Queen у номінації International. І ця перемога для мене виявилась дуже несподіваною, але дуже важливою. Я дуже задоволена, що я її отримала.
Я за жіночу красу, за внутрішню теж. Він означає мою силу жіночу, внутрішню, мою енергетику.
Я не очікувала взагалі корону отримати. Тому в мене стільки було сумнівів. Це перший мій конкурс краси. Я ніколи не брала участі в конкурсах, пов'язані з красою. Тому я переймалась за все.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Михайло Урбанович. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.